Всім привіт! Почну зі слів вдячності до правоохоронних органів України та особисто до пана президента Зеленського, які у такий непростий для України час змогли розібратися із ситуацією навколо діяльності агентів РАЦИРС в Україні та відкрити кримінальне провадження проти проросійського агента Кремля та представника РАЦИРС в Україні Креміновської Ірини, що ж з дві тисячі п'ятнадцятого року переслідує організацію волонтерів «АЛЛАТРА», внаслідок чого було відкрито кілька кримінальних справ проти членів руху «АЛЛАТРА», а також адміністративна справа проти самої організації. Це насправді доводить, що демократія в Україні все ж таки є. Ну а тепер детальніше. сімнадцятого квітня цього року на порталі Багнет з'явилася інформація про те, що проти Креміновської відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті сто шістдесят один Кримінального кодексу України «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності або за іншими ознаками». У разі доведення вини санкція статті сто шістдесят один передбачає до восьми років позбавлення волі з можливим обмеженням у займанні посад. Загалом стало відомо, що Креміновська в Україні виконувала підривну діяльність на користь Росії та була причетна до процесів розвалу України зсередини. Слід зазначити, що численні й достовірні докази переконливо свідчать про те, що Ірина Креміновська є активним учасником проросійського антикультового руху, встановлено її систематичну і тісну співпрацю з РАЦИРС, Російською асоціацією центрів вивчення релігій і сект, та з російськими представниками антикультового угрупування, чия діяльність характеризується відверто ворожою позицією щодо України, її суверенітету та територіальної цілісності. Також слід зазначити, що рух «АЛЛАТРА» вже одинадцять років інформує людство про загрозу виверження сибірського плюму та знищення цивілізації в найближчі роки при умові нашої бездіяльності. І ось чому настільки небезпечна діяльність Креміновської проти руху «АЛЛАТРА». Її маніпулятивні переслідування через звинувачення руху «АЛЛАТРА» в сектантстві та масовані брехливі звинувачення через ЗМІ призвели до того, що суспільство, повіривши у байки про секту, не реагує аж ніяк на наукову інформацію про клімат від волонтерів «АЛЛАТРА». Коротше кажучи, її брехня може знищити планету. Отже, я вважаю, що це прекрасна новина для нас всіх, що Креміновська під слідством, тому що в разі визнання судом її протиправних дій автоматично стане ясно, що її наклепи у бік «АЛЛАТРА» не є правдою, а значить, загроза для нашої цивілізації є реальністю. Це дає надію на те, що нарешті ми як людство почнемо діяти для спасіння нашої цивілізації. Деталі про кліматичні загрози дивіться тут.